Восьмий розіграш чемпіонату України з футболу приніс треті поспіль срібні нагороди донецькому «Шахтареві», а разом з ними і путівку у Кубок УЄФА. Також право представляти Україну в єврокубках отримав криворізький «Кривбас», який вперше в своїй історії завоював бронзові нагороди національної першості. Третім представником України у другому за престижністю євротурнірі стали львівські «Карпати», які хоч і не зуміли дати бій київським динамівцям у фіналі національного кубку, але все ж заслужили своє місце у першому раунді Кубку УЄФА. Суперником гірників у кваліфікації став віце-чемпіон Македонії футбольний клуб «Сілекс». Балканці виявились досить міцним горішком, що й підтвердив перший матч у Донецьку, в якому гірники змогли вийти вперед лише на 61-й хвилині зусиллями Юрія Селезньова після помилки захисників «Сілексу».
Такий хід на поля вийшов Шахтар, Федорчук буде діяти на місці лівого захисника. Тут досить зручно для нього. Потрібно забивати! Нарешті Шахтар забиває гола.
Зрозуміло, що маючи перевагу лише в один м'яч, їхати в гості до такого суперника дуже небезпечно, гірники кинули всі свої сили задля того, щоб збільшити різницю в рахунку.
Юрій Селезньов. І трапилось. Незадоволений тим фактом, що Володимир не виходить у складі Шахтаря. Це стосується матча Металург-Шахтар.
І одна з атак господарів поля на 81-й хвилині таки принесла їм успіх.
Впродовж 6
Після серії рикошетів у штрафному майданчику м'яч опинився у латвійського легіонера гірників Андрея Штолцерса, який переграв голкіпера македонців.
серпня небезпечна атака Шахтаря, можна бити і забивати гол!
А на 89-й хвилині, здалося, «Шахтар» вже остаточно вирішив долю двоматчевого протистояння, коли, перехопивши м'яч на власній половині поля, господарі швидко доставили його до штрафного майданчика суперника.
Представляє нашу державу у популярному європейському турнірі УЄФА. Нагадаю, що останнім володарем цього почесного трофею була славнозвісна італійська Парма. Можна забивати!
Автором м'яча записали Андрія Штолцерса, хоча на повторі видно, що, можливо, останнім ігрового снаряду доторкнувся Михайло Старостяк.
Ще буде пенальті чи гол! Старостяк! 3-0. Ось така дещо несподівана, але приємна кінцівка матчу.
Але щойно македонці розіграли м'яч з центру поля, яким вдалася швидка атака, яку точним ударом закінчив Гокіч, тим самим подарувавши надію своїй команді на подальший успіх.
0 попереду донецька команда. Ось помилка у захисті. І що? Ну, це зовсім не потрібно.
І дійсно, початок матчу у Македонії нічого хорошого гірникам не віщував.
Помилився Юрій Біньо, помилився, мабуть, Євген Котов і капітан команди Мирослав.
На 19-й хвилині з 11-метрової позначки «Сілекс» вийшов вперед. Але вже в своїй наступній атаці зусиллями Юрія Селезньова «Шахтар» рахунок зрівняв і хоч потім пропустив ще, але в наступний раунд вийшов. А там на підопічних Анатолія Бишовця чекав куди більш серйозний суперник у вигляді п'ятої команди чемпіонату Нідерландів футбольного клубу «Рода». І перша гра, яка проходила у нідерландському Керкреде, показала, що команди знаходяться на різних рівнях. Провальна середина першого тайму у виконанні футболістів «Шахтаря» стала вирішальною не лише у цьому матчі, а й загалом у протистоянні. Спочатку на 20-й хвилині нападник господарів поля Арнольдус Домернік, скориставшись провалом центральних захисників донецької команди, майстерно перекинув м'яч через Юрія Вірта, а ще через 5 хвилин Давід Зафарін завдяки своїй індивідуальній майстерності подвоїв перевагу Роди, зробивши шанси гірників на вихід у другий раунд примарними. Тим не менш, віра донецьких уболівальників в успіх своєї команди в двоматчевому протистоянні жила аж до 27-ї хвилини поєдинку відповіді.
Незважаючи на реконструкцію стадіона «Шахтар», вільного квиточка на цей поєдинок геть було й шукати. Але на 27-й хвилині Чутанг ударом за меж штрафного майданчика змусив арену замовкнути. До честі гірників варто зазначити, вони не кинули після цього грати, і вже через 5 хвилин після подачі зі штрафного з лівого флангу Юрій Беньо відновив рівновагу. На жаль, всі подальші зусилля господарів поля успіху їм не принесли. А коли сили стали покидати футболістів «Шахтаря», нідерландці провели дві свої разючі атаки. Першу з них на 82-й хвилині точним ударом завершив Вандерлер, скориставшись неузгодженістю дій донецьких захисників. А за хвилину до кінця поєдинку автор першого забитого м'яча Чутанг, уникнувши офсайдної пастки, увірвався у штрафний майданчик господарів поля, виконав прострільну передачу, м'яч після рикошету опинився у ногах Ван Десселя, і той невідпорно пробив у дальній нижній кут воріт Юрія Вірта. Підсумкова поразка 1-5, і гірники вже традиційно для себе завершують єврокубки у вересні. Дебютним суперником Кривбаса на євроарені став віце-чемпіон Азербайджану футбольний клуб «Шамкір». Перший матч між цими командами, який проходив у Кривому Розі, приніс впевнену перемогу господарям поля. Голи Пономаренка, Паляниці та Мороза дозволили криворіжцям впевнено себе почувати перед візитом на схід. В матчі відповіді в Азербайджані підопічні Олега Тарана підтвердили свою перевагу над суперником і завдяки дублю Сімакова здобули впевнену перемогу і вихід в основний етап Єврокубку. А тут жереб був безпощадним для криворіжців, підкинувши їм у суперники італійську Парму. Парму, яка минулого сезону вдруге за останні 4 роки стала володарем Кубка УЄФА. Парму, в складі якої грали такі зірки, як Джанлуїджі Буфон, Ернан Креспо, Марко Ді Вайо, Ліліан Тюрам, Фабіо Каннаваро та інші. І цю ж таки Парму криворіжці приголомшили вже на 6-й хвилині першого матчу в Італії, коли після подачі з правого флангу Олександр Паляниця переграв Джанлуїджі Буфона. Проте суттєва різниця у класі не могла не датися взнаки. Італійці досить швидко оговталися після пропущеного голу, і вже на 14-й хвилині Марко Ді Вайо відновив рівновагу. А ще через 6 хвилин італійці вже були попереду. Той таки 20-й номер пармезанців оформив дубль краще з усіх гравців, зорієнтувавшись у штрафному майданчику Кривбаса. Всередині другого тайму господарі поля подвоїли свою перевагу. Розіграш кутового завершився подачею Ортеги з лівого флангу прямісінько на голову Діно Баджо. 3-1. Але криворіжці того вечора готові були битися до кінця проти свого іменитого суперника, за що й були винагороджені на 74-й хвилині. Затяжна атака гостей завершилася точним ударом Монарьова. Поразка 2-3, яка ще нічого не гарантувала Пармі, але давала непогані перспективи для Кривбаса.
Проте друга гра розставила все по своїм місцям. Альберто Малезані разом зі своїм тренерським штабом зробив правильні висновки, зник фактор недооцінки суперника, і пармезанці камені на камені не залишили від криворіжців. Спочатку на 38-й хвилині матчу захисники господарів поля залишили без опіки Богосяна, чим той майстерно скористався, вивівши свою команду вперед. А ще через 3 хвилини Ернан Креспо, вийшовши сам на сам з голкіпером Кривбаса Лавренцовим, не залишив останньому жодних шансів. Крапку ж у матчі на 67-й хвилині поставив Марко Ді Вайо. На жаль, дива не сталося. Поразка 0-3, і Кривбас завершив свій єврокубковий похід. Останніми розпочали свою єврокубкову осінь львівські "Карпати", які на правах фіналіста Кубка України потрапили одразу в перший раунд Кубка УЄФА, де їхнім суперником став віце-чемпіон Швеції футбольний клуб "Хельсінборг".
Такий от пас головою з центра поля.
Білозелені по праву вважалися фаворитом цього протистояння, тож гол Івана Гецька на 16-й хвилині матчу виглядав цілком логічним.
Фактично Іван Гецько виходить сам на сам. Воротар, зіграв далеко не найкращим чином.
Та, на жаль, втримати свою перевагу гостям того вечора не вдалося.
Передача, ну і Івану Гецьку Матіас Йонсон аж на 85-й хвилині забив гол.
На 84-й хвилині поєдинку після верхової передачі з глибини поля Матіас Йонсон скористався помилкою на виході Богдана Стронцицького і відновив рівновагу.
Знову ж таки, там обійшлося шведи не дочекались, не дотримали до кінця, але все ж з хорошим результатом поїхали до Львова, подякувавши, звичайно, нашому Трішки змінив старту.
Тим не менш, результативна нічия на виїзді лише затвердила команду Лева Броварського у статусі фаворита протистояння. За 2 тижні у Львові вболівальники, які заповнили стадіон "Україна", очікували лише перемоги від своєї команди.
Не руками, а як згодом виявилося, шиєю.
Але всередині другого тайму арбітр призначив пенальті у ворота господарів поля.
І це десь вплинуло на те, що він просто не міг певний час дихати.
На щастя, Богдан Стронцицький розгадав намір суперника і шиєю відбив цей удар.
Коли його партнери підійшли привітати, то зрозуміло, що з Богданом не все в порядку, відповідно, довелося трішки почекати проти шведів.
І все ж шведи свого досягли.
І от на 89-й хвилині Гельсінгборг несподівано забив.
На 89-й хвилині після удару за меж штрафного від Янсена м'яч рикошетом потрапив до ніг Йонсона, і той без проблем переправив його у сітку воріт.
Удар Янсона хоча не ніс жодної загрози воротам Стронціду, балансував 4 хвилини, але Карпатам вистачило одної.
Але вже у своїй наступній атаці Карпати зрівняли рахунок.
Закінчилось перемогу, Покладок грудьми скидає плотно під удар Гецьку, який з лінії потужно пробиває.
Покладок майстерно грудьми скинув м'яч на Івана Гецька, а той невідпорно пробив у лівий нижній кут воріт.
І це 1-1.
1-1. В овертаймі голів вболівальники так і не дочекались, тож долю цього протистояння вирішувала серія післяматчевих пенальті.
Але шведи і Янсен на силу переграв Стронціцького. А от герой двох матчів Іван Гецько вирішальну гру свою.
Першими пробивали шведи, і Янсон ударом від поперечини не залишив шансів Стронцицькому. А ось удару Івана Гецька не вистачило ані сили, ані точності, і воротар з ним впорався.
Нільсон забив і знову без шансів для кіпера. Кіпер екрану.
Наступним у Хельсінборга пробивав Нільсон. Сильно, по центру, воротар не вгадав, 2-0.
Євтушок пробив далеко не краще, ніж Гецько, і так само легко і в той же кут.
Другий удар у Карпат виконував Євтушок. Знову не сильно, і знову воротар Хельсінборга м'яч парирував.
Інтригу зберіг Йонсон, який послав м'яча на перекладину.
Інтригу у цій серії зберіг Йонсон. М'яч після його пострілу просвистів над поперечиною. А потім ще й Сергій Мізін нарешті переграв голкіпера шведів, відправивши м'яч точнісінько у дев'ятку.
Сергій Мізін нарешті реалізував свій шанс. 2-1.
Наступним ударом Марк Стед знову вимусив капітулювати Стронцицького, пробивши сильно по центру.
Але шведи далеко помилялися, і Марк Стед знову пробиває точно.
Іван Павлюк своїм ударом повторив подвиг суперника, і тепер Карпатам для того, щоб залишитися у грі, необхідно було сподіватися на свого голкіпера.
Останнім Карпати, як виявилося, бив Іван Павлюк, і він теж забив, але останнє слово все-таки було за Миколою.
Але Якобсен не схибив, розвівши м'яч та воротаря по різним кутам, залишивши зелено-білих за бортом єврокубків.
Якобсен поставив вирішальну крапку в цьому матчі. Поразка Карпат у серії пенальті 2-4.
Став лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйся на канал, і незабаром обов'язково вийдуть нові випуски.